Багато хто питав, і ми це зробили. Тепер всередині самого додатку ви можете створити свій власний сайт. В ньому буде автоматично оновлюватись актуальна інформація і загалом багато зручностей для торгового сайту. Заходимо в додаток, натискаємо «Створити сайт». Внизу бачимо «Додати магазин». Поки що є один шаблон, але в перспективі буде більше. Нижче пишемо ім'я сайту, пишемо англійською, тому що назва буде відображатися в домені. Далі обираємо нішу, військторг для чоловіків або для жінок. Далі вводимо контактний номер телефону і нижче пишемо опис сайту. Він буде відображатися ось тут. Далі додаємо ваші соцмережі. Наприклад, у вас вже є магазин в Instagram, Фейсбуці або навіть є Telegram-канал. І в кінці додаємо номер телефону під Viber. Натискаємо «Зберегти». Сайт створюється. Зазвичай це займає хвилин п'ять. Все, сайт створено. Бачимо кнопку «Управління цінами». Натискаємо. І на вибір: збільшити ціну всіх товарів на відсоток або збільшити ціну одного вибраного товару. Розберемо перший варіант. Вводимо відсоток нижче, і на цей відсоток буде збільшена ціна на всі товари. Зауважу, що це буде збільшення товару від ціни рекомендованого накладеного платежа. Не від дроп ціни, а саме від рекомендованого накладеного платежа. В другому варіанті, якщо ви збільшуєте ціну конкретного товару, спочатку знаходимо його через пошук і нижче вказуємо ціну. Повертаємось назад і бачимо кнопку «Редагувати». Бачимо, що в нас з'явилася можливість створити банери чи статті. Банери та статті ми додаємо через веб-версію додатку. Також ми можемо тут додати Facebook Pixel I D, Google Tracking I D, TikTok Pixel I D і Facebook Domain. Загалом веб-версія має більш розширені функції. Тепер на практиці, як працює сайт. Наприклад, хтось зайшов на ваш сайт і вирішив щось купити. Він обрав розмір, додав кошик і після цього послідовно ввів дані для відправки. Тобто ім'я, прізвище, контактний номер телефону, місто і відділення пошти у цьому місті. Щоб побачити це замовлення, заходимо в мій кабінет в додатку, далі переходимо в мої замовлення і обираємо вкладку «Магазини». Тут ви можете побачити його номер телефону, зв'язатися з ним і після цього підтвердити або скасувати це замовлення. Якщо ви підтвердили, то замовлення буде відправлено. Але якщо ви ігноруєте це повідомлення на протязі дванадцяти годин, то замовлення буде автоматично видалено. Абсолютно аналогічно і в Telegram-боті. Загалом це все, пишіть там, ми з радістю вам допоможемо.